Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Як легально не платити податок з продажу акцій? Підходить кінець року, і зараз на кінець року нам потрібно буде вираховувати податки, скільки ми продавали в плюс або в мінус. Якщо ви нічого не продавали, жодних акцій, то це відео можете закривати. Якщо ж ви плануєте в майбутньому собі купляти, продавати акції, то буде відео вам корисне, щоб знати на майбутнє, як можна оптимізувати податки. До речі, відразу наголошую, відео не являється фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам це плюс сто відсотків до карми. Починаємо. І до того я не являюсь жодним бухгалтером чи фінансовим якимсь консультантом або податковим консультантом. І це відео вважайте більше як розважальний контент. Отже, всі ми інвестуємо, купуємо акції через різних брокерів, і неважливо, через якого брокера, де ви купували, на кінець року, якщо ви щось продавали, то вам потрібно буде заплатити податок в тій країні, в якій ви являєтесь податковим резидентом. Наприклад, я інвестую через такого брокера, як Trading двісті дванадцять або Interactive Brokers. Це вам показую все в своїх відео. І якісь позиції в мене є там в плюсі, в мінусі. Ну, але сенс в тому, що коли я їх продаю, якісь акції, то якщо продав в плюс, то з цього потрібно заплатити податок. Якщо продав в мінус, ну то нічого не потрібно платити. Більшість з вас могли бачити таку табличку, яку я особисто для себе веду. Це екселівська звичайна табличка, де я записую купівлю або продаж своїх акцій і ще окремо у мене там на дивіденди, щоб воно мені полуавтоматично вираховувало, скільки потрібно буде заплатити податку. І так само на купівлю-продаж. Зверніть увагу, на дивіденди не можна буде зменшити податок. Дивіденди, які ви отримали, з них по-любому треба буде платити податок. І річ іде про купівлю і продаж акцій. Тому в мене в табличці є дві окремі, так сказати, таблички, де я окремо рахую дивіденди, і з них окремо рахуються податки потім на кінець, точніше на початок року, і окремо купівля-продаж акцій. В самій цій таблиці я зазначаю, коли я що купив, які акції, і потім, якщо я їх продавав, ну то в другій половині собі виписую, що я продав, і тут воно мені вираховує, чи я заробив на цьому, чи втратив. Ось деякі акції там Alibaba в мене були в мінусі, далі там щось інші акції були в плюсі. І на кінець я собі тут уже окремо дорахував, що різниця от за податки на продаж в дві тисячі двадцять четвертому році у мене буде вісімсот сім, з чого я муситиму заплатити дев'ятнадцять відсотків, якщо ви в Польщі податковий резидент, якщо в Україні, то вісімнадцять відсотків плюс півтора відсотки військовий збір поки що, а з нового року там вже буде вісімнадцять відсотків плюс п'ять відсотків воєнного збору. В загальному я рідко продаю акції, в більшості тільки купую і тримаю на довготерміново, але в цьому році погрався трішки в купи-продай на фоні різних новин різних компаній. До речі, про це писав в Telegram, ось так він виглядає, переходьте, підписуйтесь, Тут інформація виходить більш оперативніше. Викладаю тут різні новини, або що купив, що продав. Тому переходьте, підписуйтесь, буде цікаво. І, до речі, на рахунок таких таблиць, дуже часто мені пишете, хто хоче, пишіть мені в приватний телеграм, поділюсь з вами цією таблицею для купівлі-продажі акцій, для дивідендів, для Польщі, для України за символічну суму грошей будете собі мати. Отже, в чому сенс? Наприклад, у вас є якісь акції, які ви там, ось, наприклад, Tesla зробила вже там плюс сто тридцять відсотків, ви думаєте, блін, то вона далі рости не буде, і я її хочу продати, закрити. І ви там зробите собі плюсом, не знаю, там, ну, залежить скільки у вас акцій, наприклад, тисячу доларів. Із тих тисячу доларів ви маєте там дев'ятнадцять сто дев'яносто доларів заплатити податку. Приблизно, не будемо говорити точно, скільки це потрібно платити. У кожної країни свій податок, якщо ви податковий резидент іншої країни, ніж Україна. От, але приблизно там двісті доларів, двадцять відсотків ви маєте заплатити податку, а ви не хочете цього робити в цьому році. І в такому випадку, якщо ви продали собі якісь акції, наприклад, Тесли, і вони вам зробили там плюс тисячу доларів, і щоб не платити двісті доларів, ви маєте собі продати якусь іншу компанію, яка у вас в збиток іде, яка йде у вас в мінус, щоб потім получилося там у вас тисяча там доларів прибутку, а по іншій компанії у вас получилось тисяча доларів збитку. І цим самим получається, що ви на кінець рахуєте свої плюси і мінуси, і виходить, що ви там тисячу заробили, там тисячу втратили, і у вас получився нуль, і з цього платити податок не потрібно. Але ви хочете далі мати, ну, наприклад, компанію Torm, і ви хочете її далі мати, тому ви її продаєте, і в той же самий, наприклад, день купуєте знову акції, ви фіксуєте тут збиток, але вже у вас акції по іншій ціні, і у вас в вашій там таблиці написано, що, ну, ви їх продали в мінус, але фактично в той самий день купили їх знову. І у вас є ті самі акції, ті, та сама кількість акцій, або навіть ще собі більше їх докупили, якщо маєте гроші, якщо хочете. От, але у вас вже вийшло, що у, у вас по одній акції прибуток, а по другій збиток. Це не означає, що ви не заплатите взагалі податок, але ви собі цей податок відтерміновуєте. Тобто потім через ви вірите в цю компанію, наприклад, і через рік, через два, через три, може компанія виросте там до великих значень, і як ви її продасте, то знову ж таки вам потрібно буде заплатити податок на прибуток. Це виходить відтерміновування більше, а не там несплата податку. На що тут варто звернути увагу? У мене, наприклад, як я податковий резидент Польщі, і брокер у мене підписаний, що я з Польщі це все роблю, то у мене акції на Interactive Brokers, наприклад, продаються, і гроші мені заходять відразу від продажу. Знаю, що де у кого в Україні, коли ви акції свої продали, то у цих людей гроші зараховуються через два дні. Тобто от ви сьогодні продали, а аж через два дні вам прийшли гроші за вашу продаж, і ви якби не можете відразу їх купити. І дехто казав, що от вони продали і відразу купили, і у них на рахунку мінус получився, що вони ще там довжні велику суму грошей, але потім через два дні це пропадало. Тому, якщо у вас так, зверніть увагу на це, що може у вас або не вийти, або у вас там, якщо у вас маржинальний рахунок, то у вас Загоне в мінус, але через два дні все вирівняється назад. Хоча треба буде там заплатити, мабуть, якусь невеличку комісію, не знаю, там один долар за те, що ви користалися два дня маржею. Ще друга важлива річ, готуючись до цього відео, читав інші матеріали з Польщі або з України, і що я собі ніколи не враховував, ніколи про це не думав, що є така річ, яка описана, наприклад, ось в цій статті «Giełdowa strata podatkowym zyskiem to ostatni dzień na sprzedaż akcji». І тут написано: wszyscy ci, którzy nie trafili z niektórymi inwestycjami, mogą jeszcze przed końcem roku, choć częściowo się odkuć. Środa dwudziestego dziewiątego grudnia jest ostatnim dniem, w którym można dokonać optymizacji, czyli obejść podatek Belki. І далі там це все розписано. Мається на увазі якраз то, про що я говорив, що у деяких брокерів, точніше у деяких резидентств, мабуть, є така річ, як Т плюс два. Сьогодні ви продали і все офіційно там заксінгувалося, записалося у них на протязі двох днів. Тому якщо ви продасте акції там тридцять першого грудня, то вам це може не зарахуватися, тому що у брокера вас десь запишуть уже там на друге січня, наприклад, взагалі на третє січня, бо там свята. Тому мається на увазі, що перед останнім днем, коли ви будете робити таку маніпуляцію, оптимізацію, як написано в цій статті, наприклад, маєте собі знати одну річ: в який день останній працює гілда, фондова біржа, і мінус два дня відняти, щоб вам точно ці всі штуки заксінгувалися, зареєструвалися в цьому ще році. Тобто, якщо останній день, коли працює біржа, це тридцять перше грудня, то мінімум останній день, коли можете це собі зробити, це двадцять восьме грудня. Але будьте уважні і дивіться, якщо, наприклад, випадає субота тридцяте грудня, а неділя тридцять перше грудня, то ці два дні вже автоматично вони не будуть рахуватися, і вам ще мінус два дні треба відрахувати, а краще три. Тому десь двадцять сьоме або двадцять шосте грудня, а там знову ж таки можуть бути свята новорічні, Merry Christmas і всі діла. Тому маєте враховувати оцю річ, маєте мати собі ще в запасі до кінця року плюс два робочих дні. Далі ще хочу розширити цю тему, що не у всіх країнах можна так робити. І, наприклад, в Америці так не можна робити. У них це називається Wash Sell Rule, тобто ви не можете продати тридцять днів до, тридцять днів після і це і купити в той самий день або там на протязі тридцяти днів, бо це буде рахуватися, що ви там аля відмиваєте податки. Хоча по факту це виходить, ви відтерміновуєте податки, бо, наприклад, на ці умовні двісті доларів, які ви мали б заплатити податок, ви їх заінвестуєте в акції замість того, щоб заплатити податок, і може на ці двісті доларів у вас іще там на наступний рік виростуть якісь або сто доларів, або п'ятдесят доларів, може піде в мінус, це різне буває. Але сенс в тому, що ці гроші можуть працювати на вас і далі, поки вже не дойдете ви до того моменту, що у вас прям всі позиції в плюс, і ви от собі щось продаєте в плюс, і вам нема що продати в мінус. І повертаючись до Wash Sale Rule, то в Америці, в В С Ш А такого не можна робити. І в загальному в якихось країнах, можливо, ще такого нема. Наприклад, в Британії теж щось є подібне, воно по-інакшому там називається, можете прочитати. Але якщо брати конкретно Польщу і Україну, то такого нічого я не знайшов. Наприклад, якщо брати за Польщу, то ось на Reddit навіть хтось питав. І якщо перевести це через Google перекладач, наприклад, то буде отак, що правила прання для неамериканських. Люди напишуть, що усіх із закінченням року, оскільки цей рік добігає кінця, я думаю продати деякі свої збиткові позиції, щоб оптимізувати свої податки. Звичайно, я хотів би викупити ці акції та продовжити їх тримати, оскільки я є резидентом Польщі та сплачую свої податки тут, і я не зміг знайти жодної інформації чи нормативного, нормативних актів у Польщі щодо викупу акцій, подібних до правила перепродажу в С Ш А. Можливо, ви знаєте, як це працює, ля-ля-ля-ля. Ну і тут всі пишуть, що в принципі такого ніхто ніде не бачив в Польщі, що у них такого нема, ніхто про це не говорить. Єдиний момент, що там е, правило Т плюс два, про що я говорив, що якщо ви сьогодні продали, то можливо аж через два дні вам це заксінгують, зареєструють і маєте мати це на увазі. На іншому форумі так само читав, тут писали, що е, все те саме подібне, і всі відписали, що ніхто такого не знає, не бачив, але вони так всі роблять. Поляки в польському законодавстві цього не знайшли. Якщо ви це знайдете, будь ласка, напишіть в коментарях, скиньте мені посилання, буду знати. Ще раз, ідеться річ про те, що ви хочете продати акції, наприклад, не знаю, там Торн, і через хвилину їх відразу відкупити, або там на наступний день їх відразу відкупити, то отак рахується в Америці не можна. В Польщі, в Україні, в принципі, про це кажуть, ну це ви просто відтерміновуєте податки. На рахунок України було спорне питання, дехто люди там розказують, що не можна так робити. І, наприклад, якщо прочитати на сайті iFactor точка U A, то за податки, за інвестиції відповідає сто сімдесята стаття «Особливості нарахування, виплати та оподаткування окремих видів доходів». І тут є деякі незрозумілі речі, більшість ссилається на от підпункти сто сімдесят два чотири і сто сімдесят два п'ять. У разі, якщо протягом тридцяти календарних днів до дня продажу пакета цінних паперів, корпоративних прав чи деривативів, а також протягом наступних тридцяти календарних днів з дня такого продажу платник податку придбає пакет ідентичних цінних паперів, корпоративних прав чи деривативів, то інвестиційний збиток, що виник внаслідок такого продажу, не враховується під час визначення загального фінансового результату операцій з інвестиціями і активів. Б. Вартість придбаного пакета для цілей оподаткування визначається за ціною його придбання, але не нижче, ніж ціна проданого пакета. І далі це все можете прочитати собі самі, але є ще ось така штука нижче тут, сто сімдесят два шість, яка говорить ось таку річ, що фінансовий результат за операціями з цінними паперами чи деривативами визначається платником податку, тобто ви самі це визначаєте.
При цьому платник податку визначає фінансовий результат за операціями з цінними паперами чи деривативами, що перебувають в обігу на фондовій біржі, окремо від фінансового результату за операціями з цінними паперами чи деривативами, що не перебувають в обігу на фондовій біржі. Тобто це окремо ви рахуєте, що є на фондовій біржі, а що є не на фондовій біржі. Як це? Напишіть мені в коментарях, буде цікаво дізнатися. І далі, що цікаво написано. Дія підпунктів сто сімдесят два чотири та сто сімдесят два п'ять, то, про що, то на що всі звертають увагу, не поширюються на придбання або продаж цінних паперів та деривативів, що здійснюються на фондовій біржі. Тому ось так, досить цікаве законодавство і різні лазейки. Отже, на цю тему є багато різних статей, одна із них, знову ж таки, на польській, co się stanie, jeżeli stracę pieniądze sprzedając akcje. І тут так само пише, що можна там, де у вас прийшло плюсом, продати щось в мінус, і зиск і страта równoważy się i eliminuje podatki, które musiałbyś zapłacić od zysku. Тобто там плюс, там мінус, і у вас виходить нуль, і ви елімінуєте податки, які треба було б заплатити від прибутку. Крім того, не знаю, як в українській податковій, але в польській, я вже записував відео про податки, як їх платити, є відео у мене на каналі, і, в принципі, на початку наступного року так само запишу нове. В самій польській податковій є така штука, що якщо ви на гілді, якщо ви на фондовій біржі зробили собі страти якісь в минулому році, то за наступні п'ять років ви можете їх собі відрахувати, якщо ви щось продали в плюс в, там, в цьому році. На протязі попередніх п'яти років, якщо у вас були мінуси, то ви їх можете дораховувати собі, від, віднімати від цих плюсів, які у вас вийшли там в цьому році або в наступному. Про це так само ось є. Dochód podlegający opodatkowaniu można pomniejszyć o wysokość straty poniesionej z tytułu odpłatnej sprzedaży akcji w latach ubiegłych po pięciu lat wstecz. W tym, że wysokość tego odliczenia nie może przekroczyć w jednym roku pięćdziesiąt procent tej straty. Отак можна натиснути перекласти на українську мову. І тут виділений текст, все воно, воно вам переклало, щоб не переклало все. Натискайте на паузу і читайте. В принципі, це все те, що я вам сказав, що можна відрахувати. І коли я вже два рази розраховував податки в польській податковій, то там на кінцю було до мене питання, чи я мав якісь страти в попередніх п'ять років. Якщо так, то напишіть, яка сума. От, і ти там вписуєш, і воно тобі відраховує. Це вже без цього, що ви там продали в збиток і зразу відкупили, а просто якщо ви щось там продавали, і у вас вийшов мінус якимсь чином, або із-за курсової різниці, так само може бути, тому що завжди, що в Україні, що в Польщі, що в інших країнах, якщо ви купуєте американські акції за долари, то ви маєте перераховувати курс гривні до долара або курс злотого до долара, і потім, коли продаєте, так само. І якщо долар знецінився або виріс, ну то ви або заробили, або втратили, хоча купили акцію за сто доларів і продали її за ту саму сто доларів і нічого не заробили фактично в доларах.
Але практично в тій валюті, де ви сплачуєте податки, і за курсу валюти, і за курсу ціни там гривні або злотого до долара, ви або заробили, або втратили. Про це так само в інших відео про податки на моєму каналі. Посилання на ці всі статті додам в опису до відео. Надіюсь, вони будуть нормально працювати, відкриватися, бо деколи YouTube їх просто зменшує і вони не хочуть працювати нормально. Тому або натискайте на паузу, шукайте, якщо хочете прям ось це почитати, ну або самі собі гугліть для своїх ширших знань. Сам особисто поки що так собі не робив, бо, ну, в принципі, я завжди показую все на чисто, як є у моїх брокерів, що я купляю, що я продаю, як виглядають вони в реальному часі, там все скакає, показується. От, і я в основному, як ви знаєте, не продаю акції, тільки от в цьому році, і то під кінець року більше в мене там були продажі. І за того, що там Palantir виріс на шістсот відсотків, і за того, що там ес ем сі ай у них проблеми. Ну і про це все в Телеграмі писав, тому переходьте, до речі, підписуйтесь. На рахунок таблички так само сказав, кому потрібно, пишіть в приватний Телеграм, не в Телеграм-групу, а окремо у мене там в посиланню під відео є приватний Телеграм, є Телеграм-група. Переходьте, підписуйтесь. Ну і знову ж нагадую, так можна зробити тільки з продажу акцій, з дивідендами так зробити не можна. За дивіденди ви по-любому платите, якщо в Польщі там дев'ятнадцять відсотків, якщо у вас з Америки стягувало, то тільки чотири там відсотки треба доплачувати. Ну, а якщо в Україні, то знаємо українське законодавство, що воно, то, що написано на папері, вони кажуть, нам це не важливо, і платіть знову ще податки, то, що у вас там десь стягували, то ваші проблеми, що у вас вже в Америці стягнули і у нас підписана угода, що про подвійне оподаткування. Ну, але то таке. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. На цьому не все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.